Що ж, доброго всім дня. Зробили ми окрас, покрас комбайна. Компресор, походу, вже здається геть зовсім качає воздух не тільки в бак, а й мимо поршня вже масло повикидало. Ну нічого, думаю, ще потягне, ще раму черненьким отбить. О, так. От так ми його тут замалювали. Такий у нас виходить колір. О, ну, на картинці, прям як на картинці. Краску всю не схотів розходувати, два літра осталося, це двома літрами розвів. Тут ось всередині дуже не прокрашував, таке напилення чисто дав. Там, де дека, там взагалі не, нічого не красив. Тоді отут ось по низові прокрасив, всередині ж теж не красив нічого. І рама ж осталася. І в чорний цвіт покрашу. Ну і кришки бокові ж теж покрашені. Оце такі діла. Так, сьогодні у нас яке? десяте серпня. Червень, липень, серпень, да. десяте серпня. одинадцята година дня. Маємо такий вид. З утречка заходило на дощик. Ну, зараз хмарно, то в принципі нормальок пойдет. Так що отакий результат. Я думаю, десь через годинку покрасю чорним кольором іще. І буде вообще бомбезно. Так що ми працюємо. Цей придурок тягає кирпичі. Ну, то таке. Скучно собаці. Так, ну а ми працюємо далі. Так, сьогодні у нас вже одинадцяте. Маємо ми отакий вид. Да, трохи ставив колеса, та він поїхав. Та трошки впав. Ну нічого. Так, тут уже шестереночки в черненький підмалював. Рама теж черненька. В общем, осталось позакривати ті кришечки. Ось сюди на сторону. І оце отакий вид у нього буде. Так, що хотів би показати. Отут у нас в декі я резиночки поприкручував іменно де виход насіння. Щоб тут, ну, не знаю, подивлюся, в общем, що воно дасть, не дасть. Оце отакі діла.
І ось такий вид комбайн має в зібраному стані. Ну, ще вал сюди осталося поставити. Все, отак він на стоечки сюди прикрутив резиночки, щоб упиралися. Так. Ну і куди ж без косяків? Що ж. Ну ти, Коля, блін, лошара. Покрасив кришечку, та не з тої сторони. Ну нічого страшного. Потім замалюю. Так, ну деку чорним трошки прикрасив. Отакий він. Наш комбайн. Отакий ось. Ну і ще ж сюди треба зробити під мішок площадку якусь. А так загалом. А так загалом завершений вид. Скажем так. Так що будемо, думаю, вже скоро його випробувати. Тому що время йде. Треба, щоб він робив роботу, а не просто був красивий. Хм, що ж, ліплю далі. Пригнали ось ще такого дракона. Отакі болячки в них там є на рульових тягах. Одірвало кріплення ось. Де воно там ось? Я вже одну сторону варив колись. Другу сторону тепер треба зробити. Так, а що я ліплю? Думав під мішок корито таке зробити. Варив, варив, ліпив, ліпив. Не понравилось. Одрізаю все. Перерізаю все, короче. Ось варив сюди таку, типа як на навісках буде, щоб площадка откидалася під мішки. Короче, щось вона мені вообще в голову не йде, вообще аж ніяк. А, да. Хоч таке, блін, отак одрізаю тут оцей угол, щоб мішок прямо, типа, надівати. Бо тут же я зробив чуть-чуть під углом. Да. Не все так красиво, як думається. Ай-яй-яй, ну нічого, ще щось придумаємо. Це вже другий день голову ламаю. Вчора за тим ігрався, ігрався, таке полувозик получився. Сьогодні вже по-другому переробляю. Там он ставрії сідушка задня порізана, трубочки брав. Коротше, все, що під руки попадається, все йде. М-да. Ну, не знаю. Як придумаю, тоді включусь, покажу, що вже придумав. Так, ну це понятно, це полувозик. А тут у нас отаке.
Там полувозик, а тут полукравчучка. Така штучка з упорчиками в раму. Во, поки що ще не розшита. Як би так показати. Мені сімдесят п'ять кілограм, сімдесят чотири з ботинками. То держить. Ну і откидається отак раз. Ось сюди ось. Все. Откинулось. Ну, чуть-чуть виступає за габаритом, сантиметрів десять нехай. Що страшно, ніхто не підлазитиме, то не зачепиться. А так раз. І все. Тепер тут що? Перемичок з проволоки з восьмерки нароблю. І тут ще такі два бокових вуха зроблю з проволоки теж сюди і сюди, типа, щоб мішок туди-сюди не падав. І в принципі все. Ну, опять же ж таки, це вже не сьогодні, наверное. Ото такі діла. Блін, як би я так показати, воно і не видно, воно прозрачне. Ну нічого. Потім підкрашу чорним цветом, то буде видно. Так що, отака полукравчучка. Так, сьогодні вже середа чотирнадцяте. Покрасили кардан, як змогли. І отака у нас кравчучка получилась. Викрашена, виглажена. З піддержкою для мішка. І отак. Отак. Так, це воно свіжо покрашено, хай сохне, скидати поки не буду. Во. Цей карданчик теж покрасив, хай сохне. Там пильник одінеться. В общем, ще собереться трошки. Так що отак от. З восьмірочки проволоки понаварював. І нормально. Буде мішок лежать собі, довольний. І будемо надіятися, що повен і не один. Так що якось так. Ну і ручку вимазав там. Вже кісточку витер. Оце отаке получилося в нас з підставочкою. Ждем, поки висохне. Так, восьма година ранку. У нас вже комбайн готовий, стоїть. Тут карданчик знятий. Зараз покажу куди.
Тут оце все вже готове. Залишилося його тільки випробувати. Ну а щоб випробувати, треба ж гарбузи скатувати. У нас там деякі огороди вже попідгорали трошки. То зараз будемо їхати скатувати гарбузи. В общем, є така штука у нас. Скатувач гарбузів, теж саморобний. Ширина його не знаю, ну, десь три метри, мабуть. Воно від трактора сюди на пів метра виходить. І сюди на пів метра виходить. Зробленого із Жигульовського моста заднього. Опять же ж, часть кардана з комбайна ж зняв. <clears throat> Оце він сюди і, і потрібен був мені, щоб знімався і на цю, на скатку, і на комбайн. Що у нас? Там знизу труба йде, вона здорова. двісті двадцята, по-моєму, чи двісті дев'ятнадцята, дванадцять міліметрів товщина. Довжина два з половиною метра. Вона як опорний каток іде. Спереді вісімдесята труба, ну тільки маленька, якби трошки більше, бо мала по діаметру. Більшу, якби хоча б сто сто двадцять, було б ще б хорошо. Вона, ось бачите, вона трош, трошки більша від подшипника двісті шостого. Що я, значить, хочу зараз зробити? Вчора он скатував вже трошки гарбузи, видно. Цепочка слабенька, треба сюди натяжку зробити, бо тут саморобна зірочка. дев'ять зубів, теж з десятки з металу чи з дванадцятого, не пам'ятаю, зробив колись дуже давно, щоб зробити, щоб вона скоріше крутилася. Бо в мостові диференціал заварений, і воно від хвостовика сюди передає обороти, ну, понижає, скільки там, жигульовське передаточне число, не знаю, скільки воно там, разів у п'ять-шість воно там понижає в цю сторону. Бо, опять же таки, диференціал заварений. А вже потім подумав, треба було кусочок полуосі тут вставити, приварити його, і воно б через диференціал, наоборот, тоді повишало б ще трошки. Ну, поки так. Зараз зробимо натяжну, ось є подшипники з ступиці, з нубіри. Зараз зробимо така труба. Зараз зробимо туди натяжку, таку приваримо, щоб просто піддержувала цеп. Поїдемо згортати. Так. Що ми? Розпиляли трубу в чотирьох містах. Збили її трохи, набили на неї подшипник. Сидить класно, чітко. А тепер, а тепер вона отак ось сюди ось стане. Ще й по длині підійшла. Отак. Отак приварю її зараз. І буде натяжка для цепу. Так що зараз робимо.
Стопе, стопе, железяка. Працюємо. Так, покажу спочатку сам принцип роботи. Ця труба ось крутиться в обратну сторону. Ось тут цепочечка і крутилась. Тут вал. Тут на резиночках така муфта, типа, на всяк случай. І оце отак воно працює. Оця труба, ще раз кажу, це просто як каток. Вона тут. І коли вона опускається, оцей каток лягає на землю, а ця йде над землею сантиметрів п'ять. Получається, ця придавлює огудину, а ця просто гарбузи викатує. І воно десь приблизно градусів сорок-сорок п'ять до трактора і викатує. Ну, зараз поїдемо викатувати. У нас тут, конечно, у нас тут, конечно, пару огородів жесть. Зайшли дощі весною, і ми їх не встигли ні прополоть, нічого. Коротше, не знаю, чи тут щось буде, чи не буде. Ну, коротше, це і рішили з них і почати. В общем, поїхали працювати. Так, яким чином у нас відбувається це все? Отак заднім ходом їдемо і потихеньку шкребемо. Тут гарбузів майже немає. Трошки щось і є, але таке. Таке собі, звісно. Ну нічого, щось буде. Як гарбуза не намолотим, то хоч амброзію розведемо. Так, тут, тут у нас на склоні. Тут, звісно, ситуація така печальна. Ну нічого, не будемо хвастати. Так, ключовий момент. Якщо гарбузи є бур'янові, то він їх вигортає. Якщо ж нема, то, ну, понятно, і вигортати немає чого. Вон. Бур'яни, звісно, лучше, ніж гарбузи. Ну нічого страшного, щось та й буде. О. Отакий у нас зараз лісоповал получається.
Отакий коридорчик. Ну, тут гарбуза маленький, звісно, ну, щось є. Скажем так. Так що, оце оцю амброзію треба всю перетолочити. Блін, капець, це я показую, це, це стидно должно бути людям показувати. Ну, показую, як є. Так, що у нас виходить? Бур'яни бур'янами, але щось та є. Солярку точно вернем. В общем, получается, згортаю чотири сліда в один рядок. Тобто два рази в одну сторону, два рази в другу сторону. Ну, такі. Слабенько, звісно, ну, дякувати Богу, що і це є. Отакий валочок. Та теж, я б не сказав, що поганий, ну, дуже малі гарбузи. Цей, цей рік воно жара парила, літом вони не росли взагалі ніфіга. Зараз воно зелених понав'язувалось, вони днів за десять-п'ятнадцять дійдуть. Тому що ми оце згортаємо і вибираємо десь приблизно через дві неділі. Це вони лежать у валкові, ми їх не трогаємо. Так що, думаю, що там біля двору маленький огородик. Згорнув його, думаю, зразу біля двору комбайна, щоб випробувати. Може, на тій неділі попробуємо вибрати там комбайн, чисто іспитати, подивимося. Оце отакий ліс у нас тут. Але в ньому ще щось і живе. Так що працюємо. Бо я ще хотів диски підцепити, потім подіскувати його тут, де оце бур'янів, де, де гарбузи скотив, задіскувати, а потім скаткою ще раз заїхати, викотити їх на дисковане. І, коротше, була б красота вообще. А вообще в, в планах. В планах то, понятно, всегда есть що-нибудь. Навеску наперед надо зробити. Оця штука должна йти наперед, а ззаді мульчер должен бути. Либо мульчер, либо диски якісь. Ну, диски на скорості на такі не робитимуть, звісно. Ну, коротше, щоб оце все перебивати. Більше всього, що мульчер. І було б непогано, щоб скатувач спереді, ззаді перебивало б усе на труху. Тут би взагалі була б картинка. Ну нічого, працюємо далі. Хто хоче, той працює, як би там не було. Так, так, так. Тут у нас трошки є. Це я згорнув від трактора сюди вниз, виходить, на городі до берега. Там на тій половині в нас щось є, а на цій половині зовсім нічого немає. Воно й видно прям, що там Там валочки лежать, а тут нема нічого. Так що, можливо, антимотиватор для тих, хто думає займатися гарбузами. Тому що треба розуміти, що це таке і як з ним поводитися. Тому що всі думають, що якщо гарбуз, там роде тонну, півтори, там всі пишуть, ну не всі, а пишуть, типа, що можлива врожайність і так далі. А можлива врожайність і отака. Якщо кілограм сто з гектара буде, то й будь ласка. Мільйонери, гарбузоводи-мільйонери. Ну, скажімо так, це гірша сторона. Тобто треба розуміти, що це таке, що за культура, як її вирощувати і так далі. Так що їдемо далі. Це у нас, скажімо так, був у нас два, мабуть, саме гірших. Оце один із них. Так що їдемо далі. Так, загалом діляночки мають більш-менш такий вигляд. Є і бур'янець, але мало. Ну як, для такого гарбуза, в принципі, думаю, що мало. Ну і гарбуза малувато нав'язалося. Ну, щось є і то хорошо. Так що зараз ми тут згортаємо, мабуть, один чи два валка вийде. Тут шістнадцять соток чи вісімнадцять кусочок. Так що працюємо. Так, обійшли один круг. І зараз їдемо ще один круг обходимо, теж всередину. Получається, тут, тут трошки є. Отак воно виходить. Тут огород прямо біля річки. То тут мало б і мало б бути хорошо, так що. Отакий результат після того, як згорнули. Ну, якось так. Працюємо. Це, до речі, той огород, де в мене тракторець був поламався, що я ночі розбирав мотор на ньому. Так, завершили ми і це згортати. Тут вийшло чотири валки. Досить таки непогано. Бур'янця тут немає майже. Згортається красиво, гарно. Отака шайтан машина. Так що показав, в принципі, все. Комбайн жде випробувань. Згортач є, все, працюємо. Так що до нових включень, до нових зустрічей. Всім щастя та удачі!